Страшні заворушки розпочалися в Сполучених Штатах Америки знову. Здавалося би, що все вже потихло, здавалося би, що Трампа вже нібито почали, як то кажуть, до нього відноситись нормально. Тут, бачите, оп, і така конкретна заворушка. Сьогодні я вам про це розповім. І повірте, будьте зі мною до кінця цього відео, бо це надзвичайно важливо для України, надзвичайно важливо для Канади та Сполучених Штатів Америки, тому що зараз ми всі в очікуванні. Ми в очікуванні, що буде далі. Українцям надоїло слухати розмови. Українці хочуть дії, вони хочуть побачити кінець цій несправедливій війні. І повірте мені, українці, як ніхто, не повинні жити під цим небезпечним небом. Українці повинні і мають право жити під спокійним небом. І тому всі речі, які зараз світові лідери роблять, як не крути, це дуже прикро, що це тільки пару людей, які вирішують долю мільйонів. Але ці пару людей, все, що вони роблять щодня, від того залежить майбутнє, від того залежить кожне життя, яке ще можна спасти, і кожне потенційно клаптик нашої землі, який можна спасти. І українцям надоїло, і чомусь ніхто якось за кордоном не розуміє, не бачить, як українці борються. Особливо наші люди ходять там, розважаються, один день протестують, другий день вже розважаються, і потім говорять, ну та що, мені не жити, мені це не робити, мені це не робити. Звісно, що так, але потрібно щось робити в загальному, потрібно підтримувати нашу ЗСУ, треба підтримувати людей, треба піднімати теми, треба говорити про те, що треба зупиняти цю війну. Ця війна повинна зупинитися. І тому сьогодні ви дізнаєтесь важливу інформацію. Підписуйтесь на канал, якщо ви щиро підтримуєте своє рідне, і також пишіть свою думку, ставте вподобайки, робіть все, що ви можете, щоб поширювалися відеоролики. Дякую вам. Нещодавно була ця зустріч Дональда Трампа з Зеленським, і давайте будемо з вами ще більш відвертішими. Нічого толком і не вирішилось. Тут томагавки буде Трамп передавати, тут він вже не буде, тут він буде, тут він не буде, тут він сперечається, чи він кращий від Байдена, чи він гірший від Байдена. І знову ж таки говорить про те, що Зеленський не любить Путіна, Путін не любить Зеленського, ніби це, знаєте, комусь великий секрет хтось відкрив. Тому зараз експерти, політологи, вони дивляться на цю всю ситуацію дуже спокійно, дуже мудро. Вони не реагують більше, вони не хочуть реагувати, бо то не потрібно реагувати, тому що немає дій. Найважливіше, що в житті, коли люди починають діяти, бо коли люди діють, тоді щось відбувається і щось може прискоритись до якогось завершення, або принаймні щось дійсно буде хороше відбуватися. А ці розмови, що доброго вони роблять? Вони створюють дуже великий розврат в суспільстві. Люди, українці, постійно дивляться відеоролики про війну, про те, що відбувається в країні, бо це найбільша, найголовніша проблема, що є. Це, знаєте, як людина хвора, вона переживає тільки за свою хворобу, тому що Якщо вона не вилікується, то навіщо тоді жити? Так само українці зараз, вся країна так живе, в такому болі, і біль така велика, серце кров'ю проливається, тому що люди дивляться, вони хочуть почути вже, що щось добре, щось позитивне, і не то, що навіть позитивне, якусь позитивну дію, яка доведе цю війну до самого повноцінного завершення. Зустріч, яка має відбутися між Трампом та Путіном, на неї знову ж таки дуже великі очі, дуже великі надії. Але я вам одне іще розкажу: не потрібно надіятися ні на що. Потрібно надіятися на те, що Україна переможе і війна завершиться. Але не потрібно надіятися на те, що ці всі розмови, ці всі зустрічі до чогось доведуть. Але потрібно також розуміти інший бік, що якщо Трампу дійсно вдасться завершити цю війну в Україні, то Трамп виявиться не таким поганим, як багато українців про нього говорять. Тому що все ж таки це дуже важливо буде, це буде щось надзвичайне, тому що він спасе багато нас, багато українців. Ця війна завершиться, люди зможуть поступово відбудовуватись. І уявіть собі той день, коли війна завершиться і українці зможуть нормально вийти на двір і відчути це полегшення, просто полегшення спокою. Ніколи біль ця не пропаде, ніколи це відчуття не пропаде, але принаймні буде хоч якийсь спокій і потенційно будування якогось стабільного життя. Зараз в Сполучених Штатах Америки просто дурдом, що відбувається. Конкретні протести почали відбуватися проти Дональда Трампа. Люди тримають знаки і говорять, що протест – це є найсильніша форма демократії, і що Трамп ризикує забрати демократію Сполучених Штатів Америки. І людям це дуже сильно не подобається. Деякі люди говорять про те, що Трамп забирає конкретно можливості в них любити свою країну, що Трампа вони навіть підтримують, але їм не подобається, що Трампа риторика і політика сфокусована на його шляхом, і що вони вважають, що так не потрібно бути, що потрібно, щоб було якось чесно до всіх в загальному людей. І вийшло просто надзвичайна кількість, тисячі, тисячі в Нью-Йорку, по всій країні, в Вашингтоні, в столиці. Розумієте, 2600 протестів зараз плануються фактично по всій країні, і сьогодні по всій країні відбувається. Люди виходять, кричать, що Трамп нам не потрібен, що Трамп мусить йти, що нам не потрібно королів, що ми не хочемо, щоб король керував нами. Відповідь Трампа була дуже проста. Він сказав, що він не король, і він вже до цього привик, і що це, можна так сказати, всі проти нього йдуть і фокусуються на тому, щоб його вигнати.
Є в тому і кусочок правди, і шматочок правди, але в загальному Трамп просто, розумієте, дуже радикальна людина. І Сполучені Штати Америки, вони не можуть бути повністю на його боці або проти нього. Тому це зараз ситуація, яка дуже сильно тиснеть на Трампа. І Трампу, до чого я це все веду, важливо та потрібно завершити війну в Україні. Розумієте чому? Тому що якщо він її не завершить, то його вся місія як президента фактично впаде. А тут, коли він її завершить, повірте мені, люди зовсім зміняться, як вони будуть до нього відноситись. Люди почнуть більше і більше розуміти і дякувати йому. Тому це надзвичайно важливо для його політичної кар'єри, для його всієї сім'ї на майбутнє, яка буде залишатися після його смерті в майбутньому, та в загальному для Сполучених Штатів Америки. Тому він працює так сильно, тому він хоче, щоб це зупинилося. Але поки що воно не йде в правильний бік, на жаль. Тому будемо надіятись, будемо тримати кулаки, що нарешті ця війна завершиться. І, як то кажуть, побачимо, як це все буде розгортатись в Сполучених Штатах Америки, бо протести там конкретні, великі, і людям є чому бути незадоволеними. Зараз все стає дорожче. З приходом Трампа навіть багато економіка пішла вниз, і стосунки з Канадою і Сполученими Штатами Америки ще до сих пір не є найкращими, хоча прем'єр-міністр Канади і Трамп починають трохи щось робити, щось вирішувати, йти на поступки один одному, щоб покращити життя для простих людей. Бо в кінці дня завжди прості люди страждають, чи в війнах, чи в різних економічних крахах. Тому важливо для людей простих, щоб не було цих всіх проблем в світі. Я дуже надіюся, що ми доживемо до того часу, що світ стане знову мирний, що не буде всіх цих проблем і все буде більш-менш спокійно. Дякую, що мене вислухали. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.